Так, почалась друга серія. 30-хвилинна. Сітібанк. Там далі теж цікава будівля. Ну що можна сказати? Sunnyvale Civic Center. Ну давайте подивимося, що це таке. Я зараз підійду, подивлюся, а потім вже підемо назад по El Camino Real. Хотів показати, коли, так сказати, будують не тільки, аби побудувати апартменти, щоб здавати гроші, заробляти компанії, то вони їх будують трохи краще. От, скажімо, цей apartment, там от, apartment, багатоквартирний будинок. Ну, я так думаю, що це воно. І тут такий парк невеличкий. Так от цей apartment, він, так сказати, більш-менш, якби, скажімо так, що люди намагались зробити якусь архітектурну зацікавленість. Тобто це не прості стіни з різаними в них вікнами, а є і квадратні вікна, є і закруглені вікна, є там зверху ці портики, чи як воно там називається в архітектурі, і все інше. Арочка вхідна. Ну, отак от. Балкончики є. Ну, така будівля виглядає хорошо. Так, а зараз ми тут побачимо, що ж це у нас тут. Цікаво, зараз піду подивлюсь. Було написано якийсь Civic Center Sunnyvale, City Hall. А, Tree Walk. Ага. Давайте подивимося. Так, please help keep you. А, ну так це парк є. Ух ти. Давайте подивимося на парк. Там жінка поїхала з чемоданом. Мабуть, емігрантка. Того, що, як кажуть, не мігранти, вони на автомобілі їхали, а вона пішки йде, то, мабуть, емігрантка. Так, що тут у нас це? Ну, дуже симпатичний цей хвойний такий ліс. Запах такий і хвойними деревами, з хвойним запах. Давайте попробую я пройти, що там буде.
Погода сьогодні чудова, я не дивився, ну так, градусів 25, мабуть, є. Не більше, тому що мені комфортно, але не жарко. І тут достатньо зелено. Красиво. Нічого не скажеш. City Vehicle Access Only. On Sunnyvale City Hall. А, ну це і є City Hall. От він. Який красивий, модерн, сучасний. Ось такий City Hall. Я пропущу людину. А тут парковка. Хто приїжджає в City Hall, ставлять тут автомобілі. Westerleigh Avenue 456. Ну, Sunnyvale City Hall це, ну, якби муніципальний building. Так що тут у нас City Hall? Амфітеатр, Public Safety Building. Ух ти. А Tree Walk, а де ще? Я не поняв, тут що, за ним парк там ще є? Та ні, ну я далі туди вже не піду. Хоч цікаво походити в парку, зараз побачу. А може і піду. А, амфітеатр я там бачу. Ну давайте сходимо в парк цей. Дивіться, бачите? Неочікувано натрапив на хороший парк. Ну, ось це перевага. Просто так називаємий англійською мовою США. От. Там, мабуть, парковка, заїзд підземна. Ага, да, і тут парк. Дуже цікаво. Зараз подивлюсь, скільки годин. Мабуть, прийдеться третю серію робити. 14:28. Ну да, в мене ще є. До 3-4 годин. Це півтора часа до 4 годин. Так, а де ж тут Tree Walk? Оце воно. Напроти. Так темною плиткою викладений типу перехід. Ну, так, да. Знову ж таки, там будівлі. Ну, ось так от, коли попадаєш в такі місця, то цікаво. Цікаві стовпчики так оригінально оформлені. Так. Що ж тут далі таке? А де тут Tree Walk?
Ага. Там пишеться library далі. Ну, library мені вже не потрібно, а от Tree Walk, я так розумію, що вони мають на увазі, що походить між деревами. До речі, давайте трошки про англійську. Да, от library туди наліво. Воно важливо мати кожній нації свою мову, її використовувати, тому що мова, так, тут мокро, сюди піду. Давайте сюди. Вона і несе культуру, яка сформувалась у нації. І от раніше я теж думав, ну от є українська, російська мова, ну да, вони похожі взагалі, російська, українська, тут нічого не скажеш. І українцю вивчити російську мову дуже легко, от, як і росіянину, то вони просто не хочуть. Багато росіян я вже зараз знаю, які під час війни вивчили українську мову і спілкуються українською. От. Особливо, коли ти живеш speaking country, тої мови, якою ти вивчаєш. От. Найлегше вивчати англійську мову це от в Англії, США, ну, Ірландія, ті, там, де державна мова і більшість населення розмовляють цією мовою. Це там, мабуть, теж бомж якийсь ходить. Ну, от такі можливі, але вони, може бути, такі безпечні. Тобто не небезпечні. Так, Library City Hall я цей. Ну, мабуть, уже все. О, а що там таке? Не зрозуміло, зачинено за забором. Піду я сюди. За парканом, як кажуть. Воно ось тут є апартменти. Так от про англійську мову. Англійською мовою, коли ти спілкуєшся, вона відрізняється від української, ну, скажімо так, не підручником, не граматикою, не словами, а якби стилем мислення на цій мові. У нас би ніхто ніколи не придумав. Я подивлюсь, що там мені пишуть. Так, давай. Ага. Поки що нічого.
Добре, піду тут, тому що повернусь назад. Ладно, повернусь. Там сміттєзбірники машини є. Я сюди повернусь на вулицю El Camino Real. Так от, англійська мова, вона трохи, ну, мабуть, не трохи, а дуже сильно відрізняється від української, російської, скажімо, білоруської, тому що зовсім інша логіка висловлювання, зовсім інша логіка передачі інформації. От у нас би ніколи із слів, як тут tree walk, тобто дерево і ходить, або, ну, да, не склали би судження таке, що ось, щоб передати, що це парк, там, де дерева, де можна походити, відпочити, як от зараз я це роблю. У нас так не підходить сказати. Давай зараз я піду там подивлюсь. До речі, там от десь дві, а навіть три палатки, намети. Це тут дійсно безхатченки живуть. От вони так от пристроїлись, вони не знають, що їх тут не ганяють. І вони тут живуть. Один там воду набирає. Чи що він там робить, не знаю. Ну ось. Так скромно він тут налаштувався, нікому не заважає. І цей типу балкончик, насправді там виходу немає дверей. Це він так декоративний. От він там вирішив і поставити. Погода тут хороша, дуже рідко дощі. Я вже тут скільки? 3 тижні десь. Чи, ну да. І натяку на якийсь дощ ще не було. І не буде до зими. Точно? А зимою, да, тут дощі будуть. Замість снігу. Так, City Hall Park, ага. Public Service Building. Ну, пішли далі. Піду. Це тут бібліотека. Да, бібліотеку вони можуть налаштуватися, тому що їх ніхто не буде виганяти. І знову ж таки можна зайти в бібліотеку, так званий restroom.
Ну, от так от походить, погулять, відпочить. В принципі, нормально. Але як бачите, що рідко хто це робить, там от тільки люди зібрались біля цього, там амфітеатр, ну, то есть є лавочки, вони там чекають. Отак походив. Вважайте, це центр Саннівейла, там де City Hall. Downtown я поки що не знайшов. Downtown — це там, де такий центр, де багато ресторанів, кафе і все інше, як їх там назвати. І там люди можуть ходити пішки, коли приїжджають і ходять, відпочивають. Оп. О, як багато заїжджає в бібліотеку. Всі хочуть навчатися. О, а я хочу відпочити. Да, тут місцевість хороша, нагадує такий курортне містечко в Україні під Києвом. Їх там багато, не буду перераховувати. Той, хто, скажімо, в курсі, в темі, той знає. Що цікаво, дивіться, як вони, молоді деревця, підтримують, щоб вони росли рівні. Просто так натягують їх такими штучками, щоб вони не згинались. А потім, якщо коли окріпне, вже тоді знімають. Зрозуміло. Так. Ну, от бачите, на El Camino Real там багато машин, а тут мало. Ще написано No stopping anytime. Не зрозуміло чому. Да, це мене дивує, коли на вулицях, на дорогах, які в основному пусті, ставляться такі знаки. Ну, тобто це не від того, що там дійсно нема де поставити і перегородити дорогу. Це інша причина. Ну, таке. Так, далі йдемо. Оце у нас теж чудове місце. Апартменти. Так.
Як бачите, вони в основному дерев'яні. Ну, низькоповерхові. Оце дерев'яний, а це вже ні. О, яка там парковка внутрішня велика. Leasing office. Село of Пасторія. Угу. Село. Дійсно, чому село? Може, якось до назви село дотичні українські корні української мови. Мульті. Ну і зараз я піду. Знову виходжу на Ель Каміно Реал, напроти зупинка 22-го автобусу. Вони тут ходять. І тут є зупинка. Якщо треба знати точно час, коли він приїжджає, а вони тут по розкладу їздять, то просто треба завантажити VTA.org application, там на сайт заходите і буде показувати конкретний час, коли приїжджає автобус на цю зупинку. Ось така парковка, бачите, під цими апартментами. Може, це місто Саннівейл, район, містечко. Там вже поїхав. Там інший автобус номер поїхав. Це Гранд Готел.
Ну, стандартно, навіть для такої широкої вулиці стандартний speed limit 35 миль в час. Ну і можна сказати, що 99% їде не швидше 40 миль в час по цій вулиці. Це десь, зараз скажу, скільки це, якщо перевести на кілометри, це десь 64 кілометри на годину. Ну, так як і у нас. Є. А, до речі, по-моєму, у нас вже 50 км в час в місті. Тихо, тому що затишшя перед часом пік. Час пік в США в основному починається, так я тільки не да. Починається в 3 години дня, тому що в основному всі бізнеси працюють, та і державні установи до 4 дня. Але тут теж, так як і у нас, точніше я хотів сказати, так як було у нас при соціалізмі. А може, при соціалізмі не входили, я вже й забув. Це зараз входять. Коротше, вони входять раніше. Ось так порушилась тротуар. Це не із-за того, що хтось наїхав, а це із-за корнів дерев. Ну, знову ж таки, така невеличка плаза, це невеличка, якщо тільки вздовж вулиці. Тобто є така парковка, знову ж таки невелика, там в один чи два ряди. І бізнеси. О! Дивіться, там є де Math Learning Center.
Тобто навчають математиці дітей окремо. Тобто, якщо батьки хочуть, бачать, що по шкільній програмі дитина не витягує на хорошу оцінку по математиці, можуть скористатися додатковим сервісом. А взагалі людина повинна вивчати те, що їй легше дається. Знову ж таки, це ж Toyota, а, вона з двох сторін, і тут і там. Це Toyota Sunnyvale. Здається так. Що там інший? Парковка автомобілів. А, стоп, це для тестування була. Я думав, що там щось таке. Це так тестують, автомобілі їздять. Так. Ну і ось так. Бізнеси різні. Ну, як бачите, трохи автомобілі стоять, але хай вони вас не заводять в оману. Це автомобілі працівників, які сюди приїхали працювати. Тобто бізнеси, он так написано от. Ваша Патель. Open, ну це, як ти поняв, індійський одяг. От вони приїхали на автомобілі. Кожен ясно, що кожен автомобіль — це один працівник. І от тут раз, два, три, чотири, сім автомобілів, там іще десяток, скажімо. Оце в всіх магазинах, це тільки тут приїхали працівники. Indian Pizza, навіть піца в Індії є. Точніше, вона тут є індійська. А може, і там теж роблять. От. Ну, в общем, такі орендують невеликі, скрізь написано, я бачу open, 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 от вони там і сидять. Чекають клієнтів, а клієнт все не йде. Так, он даже есть Smiles More Dental. Да уж, а ну да, он есть дантист. Один автомобіль стоїть біля його шопу. Це означає, що він на місці. Оп. Машини виїжджають, я проходжу. Отже, кожен живе своїм життям.
Ну так, як тут автомобілі стоять в переміжку, Рем, Тесла, Тойота, знову Тесла і всі інші, то це, звичайно, бувши у вжитку. Quality used car. Ну так, да, так і написано. А це, мабуть, парковка для. А ні, це теж невідомо. Ні, може, і парковка. От такі походи. Так, скільки в мене тут? Ще 5 хвилин. І закінчуємо другу серію. Eco Recycling, Clothes, Shoes, Books. Clothes. А це Taco Bell. Як бачите, теж не дуже багато. О. Safe Transportation. Клієнтів мало. Він щось тут ремонтує, чи перегрілася автомобіль. Ось так я вам показую життя на вулиці El Camino Real. Ну, це її частина, вона дуже довга. Я то її не збираюся проходити пішки. На ній на автомобілі їхати дуже довго. Так, черговий 22-й автобус. Там один пасажир чекає посадки. Ну, будемо чекати. Один вийшов, один зайшов. Теж автобуси їздять в основному пусті. Угу. А там такий високий дах гострий, це, мабуть, церква. Що їй там ще робить? Тобто, що там ще може бути? Така споруда тільки на церкву тягне. А, ну да. Там на шпилі наверху хрестик, я так зрозумів.
Зараз буде приїжджати старенький автомобіль. Як правило, у них теж вже люди не молоді їздять. Їм доставляє насолоду їздить з тих автомобілів.